Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Бачите, село, справи, робота, і є такі справи, які не можна відкласти, хоча все-таки е, в нас дуже гнучкий графік роботи у селі, і ми можемо вділити час і для читання Слова Божого. Ну, але от в мене було кілька днів, що я не міг цього робити. То були свята, були різні обставини. Сьогодні ми будемо читати останню сорок другу главу книги Іова. Ну і трішки недобре, що є розрив між читанням передостанніх глав і останньою главою, тому що має бути взаємозв'язок. Треба пам'ятати, про що ми говорили. Лише коротенько згадаю вам про цих двох істот, які нам оповідають і є особливою алегорією, яку використовує Господь для того, щоб Іову показати, в чому його проблема. І в цьому ми з вами побачимо дуже велику Божу мудрість. Я не знаю, наскільки треба бути черствим серцем, наскільки треба бути гордим, щоб не зрозуміти, що в Святому Писанні є принцип. І це Писання писали люди в різний час. Ми сьогодні з вами, отут Біблія нам подає деяку інформацію про Іова. Хоча, як я вам говорив, що достеменно невідомо, коли жив, за яких обставин, ну, але все-таки тут дещо буде сказано про Іова. Тут написано воно як зноска, це не є текст Біблії. І отак всі книги писалися різними людьми в різний час. Потім приходить Господь, знову проповідує через призму любові, проповідує істину, доносить істину. І от дуже важливо уловити от цю Божу безмежну любов. І, як я вже сказав, треба мати черстве серце, щоб сказати, що щось у Святому Писанні не подобається, щось я не сприймаю. Подивіться. Спочатку Господь наводить приклад двох істот. Бегемот, бегемот – це взагалі загальна назва могутньої тварини, зазвичай домашньої тварини. Також наводить приклад Левіафана, теж істоти, яка є для нас незрозуміло до кінця, що це за істота. Там намагалися порівняти з чимось, з якимось тваринами, історичними тваринами цю істоту, але для нас було важливо характеристика, це головне, для нас найважливі деталі.
Чому там згадуються певні панцири на тілі там і так далі, які там хвіст у бегемота, чи насправді такий, як він тепер. Це деталі. А важливо, що хотів Господь сказати. А що він сказав? Господь сказав, що бегемот – це сильний, це той, хто владарює усім, і разом з тим він є власним над собою. Це той, хто може себе опанувати. І це приклад духовно багатої, сильної людини. А вже Левіафан – це приклад гордого, того, хто пишається собою. Оце сказав Господь і все. Як ми з вами говорили, він не прийшов з палкою до Іова, щоб йому стукати і казати ось так і так. Так, були випробування, але були випробування для того, щоб Іов сам своїм серцем, своєю душею, своїм єством зрозумів, наскільки благий Господь. І коли ця людина зрозуміє, то ці всі випробування, вони стають нічим перед Божою величчю, перед Божою правдою. І отже, Господь лише вказав, Він запропонував два варіанти. Дивись, Іов, ось ти можеш бути ось таким або ось таким. Яким ти був, ти сам собі винеси вирок. І оце є найголовніше. Тепер згадаймо Христа. Коли було написана от ця книга, невідомо. Отці церкви, екзегети допускають, що це найдревніша книга, яка була написана ще до Мойсея. Ви уявляєте? І от цей принцип любові тут збережений так само, верніше він тут показаний, а продовжений в Євангелії. Знайдіть хоч один приклад, щоб Христос комусь тицнув пальцем в душу. Нема ні одного. Він, якщо засуджує гріх, то суспільний гріх, загальний гріх. А до грішника він взиває, він стукає, він пригортає. Взиває до його сумління. І оцей принцип, він збережений у всьому Святому Писанні. От і в цьому проявляється велика Божа мудрість. І тому можна порівняти цю книгу, книгу Іова, за своєю мудрістю, за своєю благою вісткою навіть, із Святим Євангелієм. Багато екзегетів так і кажуть, що не лише так, як загально прийнято, що Ісаїя це вважається пророком Євангелія у Старому Заповіті. А ось книга Іова, вона теж по-особливому розкриває, що таке є Божа справжня любов. Отже, давайте ми прочитаємо в оригінальному тексті Є лише шість стихів останньої глави. Далі йде додаток, він теж важливий. І знову ми побачимо один із особливих духовних принципів. Давайте прочитаємо. І відповів Іов Господу, ну, після цих всіх подій, і сказав: «Знаю, що ти все можеш, і що намір твій не може бути зупинений. Хто цей, що потьмарює провидіння, нічого не розуміючи? Так я говорив про те, чого не розумів, про діла дивні для мене, яких я не знав». Він не знав, що благий Господь, що він всемудрий, що він вседосконалий. Вислухай, взивав я, і я буду говорити, і що буду запитувати в тебе, поясни мені. Я чув про тебе слухом вуха, тепер же очі мої бачать тебе. Тому я відрікаюся і розкаюся в поросі і попелі. Відрікаюся від своїх слів, від того, що спокушав Господа, від того, що хулив Божий промисел, і розкаюся у поросі і попелі, тобто моє покаяння щире і глибоке. І на цьому, як я вже сказав, в оригіналі закінчується ця глава, а тут нам ще додаються, можливо, це вже із Олександрійського списка, ще додаються стихи. Вони теж мають дуже глибоку мудрість і особливий цей Божий принцип. І було після того, як Господь сказав слова ті Іову, сказав Господь Елифазу Феманитянину: «Горить гнів мій на тебе і на двох друзів твоїх за те, що ви говорили про мене не так вірно, як раб мій Іов». Тепер ми бачимо, що Господь оправдовує Іова більше, ніж його друзів, але серед друзів він виокремлює Елифаза. А що ми про Елифаза говорили? Ми говорили, що Елифаз був найближче до істини, не так, як його друзі. Отже, візьміть собі сім тельців, сім баранів, і підіть до раба мого Іова і принесіть за себе жертву. І раб мій Іов помолиться за вас, тому що тільки лице його я прийму, щоб не відкинути вас за те, що ви говорили про мене не так вірно, як раб мій Іов.
В чому смисл цього слова? Чому ми звертаємося до святих? Чому ми звертаємося до Божої Матінки? Чому ми звертаємося до Божих угодників? А тому що Господь не хоче слухати тих, хто противляться Його волі. І для того, щоб показати нам, якими нам треба бути, Господь вказує: іди до Іова, і то говорить лише до Елифаза, до того, хто більш достойний почути вказівку Бога. А інших двох і не називає навіть і по імені. Але Елифаз для того, щоб покаятися, для того, щоб очиститися за свою помилку, повинен піти до Іова, там принести жертви, і Іов за нього, якщо помолиться, то Господь їх простить. Ось вам, дорогенькі, відповідь. Дуже часто протестанти особливо кажуть, що не треба звертатися до угодників. Не знають вони Писання, або читаючи, не хочуть розуміти, або розуміють лише по-своєму. Цей принцип, він багато разів згаданий у Святому Писанні. Так само було сказано до Авимелеха, теж, що піди, якщо я не помиляюся, і було сказано, хай Авраам за тебе попросить. Ось так. І тому, дорогенькі, ми і звертаємося до Божих угодників. Та і в будь-якій справі, коли нам щось потрібно зробити, то ми кажемо, що треба знайти людину, яка вхожа там в певні кабінети, там, чи розуміється на чомусь, ідемо і просимо, допоможи мені, підкажи мені, ти знаєш як. І так само і особливо тут. Це ті люди, які стали свідками Бога. Вони більше пізнали, і Бог через них нам показує, як треба Бога любити. Я недосконалий, мене Бог не чує. Він то чує мене, обов'язково чує. А Авимелеха чув, прекрасно. Але каже, я не відповім на твоє прохання. Ти піди подивися, який Авраам. От, і йди його шляхами, і тоді і тебе буду чути. Бог помилує через молитву Авраама. Але ти повинен піти і побачити, що ти не такий, як він. Ось в чому мудрість цих слів і цього місця Святого Писання. І пішли Елифаз, Феманитянин, і Вилдад, Савхеянин, і Софар, Нааметянин, і зробили так, як Господь повелів їм. І Господь прийняв лице Іова. Чому не згадується Ілиуй? Ми з вами говорили, можливо, тому що він був упорядником цієї книги, і оскільки він був молодий, у нього душа дуже запалилася, в нього проявилося в серці дуже багато ентузіазму, запалилося серце великою ревністю захищати Божу правду, і тому він вирішив дописати тут свої глави.
Зрозуміло, що ці глави були написані пізніше. Вони і по лінгвістичному аналізу теж якраз і відрізняються від попередніх глав. І тому він тут не згадується. І повернув Господь втрату Іова, коли він помолився за друзів своїх, і дав Господь Іову вдвічі більше того, що він мав раніше. Тоді прийшли до нього всі брати його, усі сестри його, всі колишні знайомі його, і їли з ним хліб у домі його, і тужили з ним, і утішали його за все зло, яке Господь навів на нього, і дали йому кожен по кеситі і по золотому кільцю. І благословив Бог останні дні Іова більше, ніж минулі. У нього було чотирнадцять тисяч дрібної худоби, шість тисяч верблюдів, тисяча пар волів і тисяча ослиць, і було в нього сім синів і три дочки. І нарік він ім'я перший Емима, ім'я другий Касія, ім'я третій Керенгапух. Значить, коли екзегети дослідили ім'я оцих трьох дочок, зверніть увагу, сини не згадуються, то ці імена співзвучні із християнськими чеснотами або є символами християнських чеснот, яких віра, надія і любов. Книга була написана в найдревніші часи, ще до закону Мойсеєвого. Ось така Божа мудрість. І не було на всій землі таких прекрасних жінок, як дочки Іова, і дав їм батько їхню спадщину між братами їхніми. Після того Іов жив сто сорок років і бачив синів своїх, і синів сині, і бачив синів своїх, і синів синів до четвертого роду. І помер Іов у старості, насичений днями. Ось те, що тут сказано, що він жив ще сто сорок років, значить, це було цей період, коли перші покоління жили набагато довше. Про це ми з вами говорили, коли вивчали перші книги Старого Заповіту. І тепер тут є пояснення, я його прочитаю. У Слов'янській Біблії до книги Іова є такий додаток. Написано, що він знову постане з тими, кого воскресить Господь. Про нього тлумачиться в сирійській книзі, що жив він у землі Авситидійській на кордонах Ідумеї й Аравії. Раніше ж було ім'я йому Іовав.
Узявши дружину Аравитянку, породив сина, якому ім'я Енон. Походив він від батька Зарефа, синів Ісавових. От те, що він походив від синів Ісавових, якщо це відповідає дійсності, тому що це одне із припущень, це ще проливає світло на цю проблему, чому він так страждав. А для того, щоб своїми стражданнями і своїм упованням на Бога просити Господа за гріх Ісава. Тому що Ісав продав своє первородство, а він був його нащадком. Матері ж Восори також, що був він п'ятим від Авраама. І ці царі, які царювали в Едомі, якою країною і він володів. Перший Валак, син Веора, ім'я, місто його Денава. Після ж Валака Іоав, названий Іовом. Після цього Асом, Ігемон з Феманицької країни, останній Адад, син Варада, який уразив Мадіама на полі Моава, і ім'я місто його Гефем. Друзі ж, які прийшли до нього, Елифас, син Софана, від синів Ісавових, цар Феманський, Валдат, син Амнона Ховарського, Савхейський володар, Софар Менейський цар, Феман, син Елифаза, правитель Ідумеї, про нього говориться в книзі Сирській, що він жив у землі Авситидійській, біля берегів Єфрату. Раніше ім'я його було Іоав. Батько ж його був Зареф від сходу сонця. На цьому закінчується читання сорок другої глави. В нас знову буде вимушена перерва. Я їду на трьохденні курси, чи то е, по-сучасному називають ретрит. Бачите, ми десь багато поборюємо русизмів, натомість до нас багато приходить якісь теж багато іншомовних слів. Значить, нас будуть навчати психологи, як ми якнайкраще можемо підтримувати наших воїнів і їх родичів, які повертаються із війни. Це дуже актуальне питання. Організовує цей ретрит або ці лекції Волинська духовна семінарія Академія, і будуть вони проходити в санаторії «Світязь», і тому я з понеділка по середу буду там учасником цих читань. Думаю, що отримую лише користь від навчання, тому що людина весь час має навчатися. Потім ми з вами почнемо читання, знову ж таки, особливої книги.
книги Псалтирі. Ну, але то десь ближче кінця наступного тижня. Якщо дасть Бог, все буде добре, Бог благословить, будемо живі, здорові, будемо і далі старатися читати Святе Писання. Слава Ісусу Христу!